Розпочинаємо літературний онлайн-проєкт «Книги дитячих мрій» з перекладом на жестову мову. Живе в бібліотеці книга. Зустрічі з вами завжди радіє, дарує дива, перевтілення, мандри та здійснює найзаповітніші мрії. Світлана Голосна, Маринка і Промінчик. Жила собі сумна дівчинка. Іграшки в неї були нецікаві, речі в кімнаті некрасиві. Звали дівчинку Маринка. Якось вона сиділа вдома та сумувала. Сонячний промінчик прослизнув у кімнату і радісно застрибав на кісках дівчинки. Але вона відвернулася. Тоді промінчик заходився бігати по кімнаті, він торкнувся іграшок, пострибав на столі, пробігся по стінах. Кімната раптом стала просторіша й гарніша. Маринка зраділа й собі посміхнулась, але потім зітхнула. «Чому ти така сумна?» – запитав промінчик. «Зі мною ніхто не хоче гратися», – відповіла дівчинка. «Не запрошують у гості, і до мене ніхто не приходить». «Але ж я до тебе прийшов», – вигукнув промінчик. «Я хочу з тобою дружити. Не відвертайся від мене. Давай гратися разом». І промінчик заходився стрибати довкола дівчинки. Вона посміхнулася і теж двічі підстрибнула. Це було дуже весело. Маринка навіть засміялася. Потім вони з промінчиком грали в хованки. Увечері промінчик сказав: «Мені час додому, але завтра зустрінемося в дитячому садочку». Наступного дня Маринка прийшла в дитячий садок. Промінчик був уже там. Дівчинка посміхнулася йому, а потім і дітям. Діти посміхнулися у відповідь. Того дня Маринці було дуже весело. Вона гралася з дітками, а промінчик увесь час був поруч. Маринка більше не сумувала, і навіть якщо поруч не було нікого з дітей, їй не було сумно, адже вона завжди гралася з промінчиком. Читайте, мрійте, і нехай ваші мрії збуваються.